Хвороби соняшника. Як запобігти і вилікувати. Соняшник – одна з найцінніших олійних культур в Україні. Але врожайність може істотно знижуватись через грибкові хвороби. Щоб зберегти потенціал гібридів, потрібно своєчасно діяти. Розглянемо найпоширеніші хвороби соняшника та ефективні засоби захисту. Перший – фомоз. Ознаки – темні плями на листках, стеблі та кошиках. Хвороба швидко вражає рослину та призводить до загнивання. Рішення – обробка фунгіцидами Амікон, Фунгісил, Полігард або Тетріс. Другий – фомопсис. Провокує ламкість стебел і їх гниття. Ефективними є ті ж самі препарати, а також біологічний фунгіцид Ультрафіт. Третя – біла гниль. Ватоподібний наліт на стеблах – сигнал про небезпеку. Застосовуйте препарати Азоксин, Артіс Плюс, Тіофен або Релевант. Четверта – несправжня борошниста роса. Листки вкриваються білим нальотом, рослини відстають у рості. Допоможуть Цимоксил, Док-Про, Хелер або Ультрафіт. Що ще варто врахувати? По-перше, агротехніка. Дотримуйтесь сівозміни, знищуйте рослинні залишки, висівайте лише здорове насіння. По-друге, вибір гібриду. Стійкість до хвороб – сильна сторона гібридів Тор Сумо, Таурус, Старк, Сантос, Неймар, Авалон. По-третє, протруювання. Перед посівом обробляйте насіння препаратами Стеракс, Тіабен-Т, Зидан або Ультрафіт. І по-четверте, листковий захист. Проводьте обприскування у фазі чотирьох-шести листків, бутонізації або цвітіння. Додавайте гумат-лист та мікродобрива Л Ф соняшник, Л Ф бор, Л Ф гумат-бор. Висновок простий. Хвороби соняшника – це не вирок. Дотримуйтесь технології, обирайте стійкі гібриди і використовуйте перевірені фунгіциди. Тоді врожай гарантований. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.